В нашій журналістській роботі часто трапляється так, що деякі розслідування отримують друге дихання. Зокрема, і за допомогою вас, шановні глядачі. Так сталося і цього разу. Після одного з ефірів на гарячу лінію «Стоп корупції» ми отримали нові приголомшливі факти, що проливають світло на шахрайські схеми, в яких замішаний кропивницький місцевий депутат Вадим Дрига. У минулому розслідуванні ми показали, як йому вдалося ошукати банки на мільйони доларів. Впливаючи на суди та місцеві органи влади, пан депутат відверто затягував справу на свою користь.
Я особисто вам, глядячи в очі, я кажу, що завтра ніяких судів немає.
Інколи використовував перевірені технології та не з'являвся на суди через хвороби.
Ну, дивимося, самі ви теж бачите, да?
Да, бачимо, бачимо.
Грудень теж немає. У нас такого пацієнта немає.
Не вистачало хіба що магічної ковдри. Та після виходу цього сюжету в ефір до нас звернулись жителі Кропивницького і повідомили, що не тільки банки стали жертвою його шахрайських дій. За словами людей, місцевому депутату вдалося незаконно привласнити собі цілий завод. Ну, як собі Вадим Вікторович переписав підприємство на кохану тещу. Виявилось, що колишня шкільна вчителька, семидесятирічна пенсіонерка, володіє неймовірними статками: квартири, тисячі квадратів комерційної нерухомості, промислові підприємства та навіть база відпочинку на Чорному морі. Як таке можливо? Дивіться далі у нашому розслідуванні. Розплутавши шахрайську схему, як пан Дрига ошукав банки на майже десять мільйонів доларів, ми зацікавились ще одним питанням: а куди він ці мільйони подів? Адже декларація міського депутата особливо нічим не вирізняється. Офіційно пан Дрига володіє земельними ділянками та комерційною нерухомістю загальною площею майже шість тисяч квадратних метрів, двома квартирами у Кропивницькому та має чотири автомобілі.
Ну, я ж підприємець, я ж не чиновник, ніхто інший. Я підприємець, який вже з дев'яносто першого року здійснює діяльність. Я заробляв собі на життя все, весь цей час.
Та завдяки історії з Кропивницьким ремонтно-механічним заводом ми знайшли відсутній пазл, який проливає світло на справжні статки депутата. Йдеться про тещу Вадима Дриги пані Валентину Іванову, прізвище якої вперше фігурує в шахрайській схемі привласнення цього підприємства.
В две тысячи тринадцатом году э, Дрига обратился к учредителям с просьбой, чтобы ввести вместо него учредителем свою тещу Иванову. Она являлась на бумаге учредителем, а никаких э, действий по э, работе завода не принимала.
Ось так тепер виглядає колись успішний Кропивницький ремонтно-механічний завод. Будучи генеральним директором цього підприємства, пан Дрига умисно довів його до зубожіння, щоб потім за копійки продати своїй тещі. Схема виявилась досить банальною. Пан Дрига, як акціонер та директор заводу, умисно загнав підприємство у податкові борги. Борг державі склав сімсот тисяч гривень. Та віддавати гроші Дрига вирішив дивним чином – за рахунок продажу майна підприємства. Для цього місцева фіскальна служба без відома інших акціонерів влаштувала аукціон, де усю землю разом з усім, що на ній стояло, продали за мізерні триста тисяч гривень. Тобто цілий завод оцінили як бюджетний євроавтомобіль, хоча реальна вартість була більшою в рази.
В торгах принимала участие только и Иванова Валентина Владимировна, вот, которая стала победительницей этих торгов. И за триста пятьдесят тысяч был выкуплен нею весь майновой комплекс. Фактическая цена давала возможность погасить в то время все налоговые долги.
Саме в цей момент у справі починає фігурувати семидесятирічна пенсіонерка, колишня шкільна вчителька, теща Вадима Дриги Валентина Іванова, яка, напевно, на зекономлені з пенсії кошти купує на аукціоні майно ремонтно-механічного заводу, а потім швидко перепродає все іншим фірмам та третім особам, щоправда, вже за іншу ринкову ціну. Після цієї афери ремонтно-механічний завод збанкрутів, роботи позбавили майже двісті п'ятдесят працівників. А після перепродажу майна на колишній території заводу, що фактично знаходиться у передмісті, швидко збудували автосалон, готель, ресторан, безліч магазинів та офісів. Парадокс в тому, що виручених з продажу майна трьохсот тисяч гривень навіть не вистачило, щоб покрити податковий борг перед державою. Та цікава ця історія ще й тим, що проливає світло на справжні статки депутата. Маючи борги перед банками у двісті тридцять чотири мільйони гривень, пан Дрига майстерно приховує свої активи. Саме такою фінансовою ширмою і є кохана теща. Перебуваючи у Кропивницькому, ми впевнились в тому, що майном, зареєстрованим на тещу депутата Валентину Іванову, фактично володіє та користується сам Дрига.
Три різних фірми. Да. А пан Дрига якесь відношення до них має, не знаєте?
Дрига, це його.
Це, це його три фірми тут зареєстровані, да?
Тут одна фірма.
Свою любов до рідної тещі кропивницький депутат Дрига вирішив виразити у кількості нерухомості, яку переписав на неї. Згідно з реєстрів нерухомості, семидесятирічна пенсіонерка з Кропивницького має у своїй власності три квартири в Кропивницькому орієнтовною вартістю у сто тисяч доларів, П'ять об'єктів комерційної нерухомості, яка здається в оренду та коштує щонайменш п'ять мільйонів гривень. Маєток та земельна ділянка у Коблево Миколаївської області, за адресою якої зареєстровано готель «Скай», та база відпочинку «Чайка» у селі Рибаківка Миколаївської області. Тещині квартири в Кропивницькому, як з'ясувалось, здаються в оренду. Сама Валентина Іванова, за словами сусідів, тут ніколи не проживала. В цьому ми переконались особисто. Ми шукаємо Валентину Іванову. Не проживає тут?
Ні, ця квартира на Чічкова.
І торгові площі, що належать вчительці-пенсіонерці, продовжують приносити стабільний дохід у вигляді орендної плати. Відшукати Валентину Іванову нам все-таки вдалося. Як виявилось, мешкає вона в п'ятикімнатній квартирі свого зятя. Та надати бодай якісь пояснення пані Іванова відмовилась. Питання, що ставили ми тещі через броньовані двері її помешкання, залишились без відповіді.
Хотіли б почути а, від вас а, коментар, як від людини, на яку записано майже все майно місцевого депутата Вадима Дриги. Чи могли б ви дати нам коментар якийсь з цього приводу?
Як бачимо, у місцевих судах ні ошукані люди, ні банківські установи правди знайти поки що не можуть. За словами потерпілих, місцевий депутат має величезний вплив на фіскальну службу, прокуратуру та суди, що робить його фактично недоторканим. Яскравий приклад – Ленінський районний суд Кропивницького. В січні суддя Шевченко в присутності нашої знімальної групи зняла заборону розпоряджатись майном Дриги, що знаходиться в заставі по кредитах.
За наведених вище обставин суд вважає за доцільне скасувати заход забезпечення позову згідно ухвали Ленінського суду міста Кіровограда від третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Та пройшов тиждень, і вже без телекамер та без відому іншої сторони суддя Шевченко виносить кардинально протилежне рішення та знову встановлює заборону на будь-які дії, пов'язані з майном депутата-боржника. Пояснити нам, як таке можливо, пані Шевченко, на жаль, не змогла.
Я не маю права коментувати. Я розглянула одну справу і другу. Це дві різні справи.
Цікаво ще й те, що сам депутат вперто не з'являється на судові засідання. Інсайдери в Кропивницькому повідомили, що причиною для цього є нібито лікування Дриги у психіатричному диспансері.
Взагалі, як він почувається? Добре?
Так.
Виписуйте його. Скоро на поправку вже, все нормально, да?
Стратегія обрана вдала, адже, зважаючи на режимність та закритість таких лікарень, достовірно перевірити факт знаходження пацієнта на лікуванні неможливо. Ба більше, пана Дригу пов'язують із дуже впливовим місцевим бізнесменом, колишнім народним депутатом, а нині секретарем Кропивницької міської ради Андрієм Табаловим. Мовляв, саме завдяки його зв'язкам Дризі все сходить з рук. На наші численні інформаційні запити пан Табалов не відповідав, а дві спроби знайти його на робочому місці також результату не дали.
Дійсно, депутат Дрига Вадим Вікторович є депутатом міської ради міста Кропивницького. От. І це факт, і є керівником депутатської фракції. Також в цій депутатській фракції є і секретар міської ради Табалов Андрій Олександрович. Щодо питань, які ви озвучуєте і відносно яких ви ведете журналістське розслідування, я про них чув. Вони набували в певний період е, е, такої гостроти певної. Е, першим, хто повинен дати відповідь на це питання, це правоохоронні органи або суд.
Тому ми звертаємось до Національної агенції з питань запобігання корупції, щоб факти, викладені у цьому розслідуванні, отримали об'єктивну оцінку правоохоронців. Про результати дивіться в наступних випусках «Стопкору».